У Київській області чоловіки прикинулися правоохоронцями та катували подружжя, аби пограбувати. Як повідомили в поліції, у селі Святопетрівське двоє чоловіків зайшли на територію приватного будинку, представилися дружині потерпілого співробітниками Інтерполу, а після цього почали вимагати у сім'ї 180 тисяч доларів. Коли власник будинку відмовився платити, погрожували вбивством. Зрештою, чоловіка змусили перевести з електронного гаманця 12 біткоїнів у криптовалюті. Крім того, вкрали ще 40 тисяч гривень та банківську картку. Поліціянти встановили, що це були 54-річний уродженець Умані та 56-річний виходець із Броварського району. Тепер їм загрожує до 15 років в'язниці.
Зайшли два чоловіки, показали удостовірення, що вони один з прокуратури, а інший з Інтерполу. І запитали, де чоловік, що вони хочуть з ним побалакати.
Коли зайшли ми на терасу, він присів поряд та почав мені демонструвати свої посвідчення прокурора та почав розповідати про те, що у нього є кримінальна справа на мене. Після чого він продемонстрував мені цю кримінальну справу, де я зрозумів, що дані були ліпові та не було печатки та закарлючка підпис. Після чого я зрозумів, що це липа, та пішов спробувати забрати свої телефони, щоб викликати поліцію.
Мій чоловік як прям залетів додому, сказав мені, що це все неправда, що вони ніякі не з прокуратури. Він схопив телефон, відбіжав туди подалі і щоб комусь подзвонити, але не встиг, бо той, з яким він сидів на вулиці, почав кричати: надягай на нього кайдани.
Після чого я почав пручатися та кликати на поміч сусідів. Я побачив, що мою жінку вже один чоловік надягнув кайданки та побив. Він почав біжати до мене. Та удвох вони біля ванної кімнати наділи кайданки на мене та почали бити і взяли у руки ножі. І при пручанні я побачив у барсетці у чоловіка пістолет. Після чого я зрозумів, що пручатися немає сенсу, та дав йому одягнути на себе кайданки.
Надів на нього кайдани. Да, спочатку він душив його собою, ну, своїм тілом, тобто руками, а потім вже взяв рушник та почав обматувати голову йому, щоб він не кричав. В цей час інший чоловік взяв мене отак за руки, повалив теж на диван, почав тиснути дуже, щоб одягнути на мене теж наручники. Ну, у нього це вдалося.
Затащили мене та мою дружину Почали катувати та бити і вимагати гроші, щоб я їм відправив гроші та перестануть знущатися над нами.
Далі вже була безпосередня процесуальна робота, встановлені особистості, підготовлені підозри, клопотання на проведення обшуки, отримані відповідні ухвали і фактично через півтори доби традиційно сказали: «Добрий вечір, ми із поліції Київської області».